Усім доброго часу доби, з вами Чувак нуль один.
Hey, how you doing?
Valve, культовий шутер, гра року. Якщо ти хлопець і у твоїй уяві з'явилась обкладинка гри Барбі Пригоди Рапунцель, то тебе необхідно покарати. Для тих, хто в танку, мова йде про Half-Life. Цей шедевр був розроблений студією Valve у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році.
Без консервантів.
Навіть будучи дитиною у тому далекому році минулого століття, я вже усвідомлював, що над грою попрацювали більш ніж старанно.
These things, they take time.
Лише зараз я знаю, що кожна локація була намальована дизайнерами на папері. Колишні вихідці з Microsoft переробили рушій Quake, не кажучи вже про штучний інтелект. У ті часи грати у Half-Life було все одно, що подивитись сім разів Аватара і Термінатора у три де під впливом ел ес де чи кілограму шоколаду. Сидячи у школі, я не думав про дівчата. Ммм, дівчата. Я лічив хвилини до дзвінка, щоб сісти за комп і поринути у науково-фантастичний світ Халфи. Приємною складовою також була архітектура гри. Так, там немає відеороликів, немає катсцен, ми не бачимо протагоніста і не чуємо його голосу. Але це і є та фішка.
Це моя фішка.
Не кажучи вже про кількість модів, плагінів та аддонів. А скільки загадковості грі придавав Джимен? Невідома постать, що супроводжує гравця протягом усього сюжету. Хто він? Чи що він? Галюцинація, примара чи двоюрідний брат Фрімена? Більш ніж п'ятдесят ігрових видань визнали Халфу грою року, а журнал пі сі Gamer тричі називав її найкращою грою з коли-небудь створених. Але у грі, як і у всіх інших, є свої мінуси, такі як... Е, е, ну, е, Халф... Ла, там, мінус, там. Йосип на кобилі, да їх там немає! Якщо ти досі не грав у Half-Life, то тебе необхідно покарати.